Вітаю, брати і сестри, вітаю любов'ю Господа Ісуса Христа. І так, перше, на що я хотів би звернути нашу увагу, це місце із Святого Слова Божого, це буде книга Послання до Филип'ян. І ми читаємо Слово Боже тут в першому розділі, 12-14 віршик. Апостол Павло пише: «Хочу, брати, щоб ви знали, те, що зі мною сталося, ще більше пішло на користь Євангелії. Оскільки мої <coughs> кайдани за Христа стали відомі всім іншим та в усьому преторію. Багатьом братам у Господі мої кайдани додали сміливості, і вони набралися відваги безстрашно звіщати Слово». Слава Ісусу! Слава Ісусу! Брати і сестри, я думаю, що інколи в нас, ну, по крайній мірі, не враження, а таке бажання є в кожного із нас. Коли ми чуємо про проповідь Євангелія, коли навіть Ісус Христос говорив до апостолів Першої апостольської церкви: «Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий». І знаєте, в нас таке бажання, щоб, знаєте, оте помазання Боже прийшло на нас, сила Божа прийшло, і ми пішли, і почали робити чудеса і знамена, і Бог був з нами. І рука Господня, написано, сопровождала апостолів, і все, знаєте, все дуже хорошо, все дуже добре. Але, на жаль, ми живемо сьогодні в такий час, коли Євангеліє проповідується, ну, може, в різних регіонах нашої країни, може, трошки по-різному, але проповідується в умовах не зовсім, як то казалось би, сприятливих. Ну, по крайній мірі, хотілося б трошки кращих умов, так чи ні? Це завжди бажання нашого серця, це завжди бажання наших душ. Але вертаємося до апостола Павла. Вертаємося до апостола Павла. Павло каже, щоб ви знали, те, що зі мною сталося, ще більше пішло на користь Євангелії. Давайте ми згадаємо, а що ж сталося з Павлом? Павло пише послання до Филип'ян. Звідки він пише його? Він пише його із в'язниці. Він пише тоді, коли він був в кайданах, і якщо ми почитаємо уважно Дії святих апостолів, ми бачимо, воно закінчується, Дії святих апостолів, тим, що Павло був в Римі, і в Римі, що він був там 2 роки жив, але до нього мали доступ люди, і він там проповідував Євангеліє. Якщо ж повернутися на початок життя апостола Павла, чи не життя, а покликання апостола Павла, то ми можемо побачити трошки, знаєте, таку цікаву річ. Пам'ятаєте, Павло приходить в Дамаск, в Дамаску там по дорозі Господь його зустрічає, і там він навертається до Ісуса Христа. Дух Святий говорить до одного чоловіка, до Ананії: «Іди, поклади на нього руки, помолись за нього». Чому? Тому що це вибраний мій сосуд. І знаєте, що там написано? Там написано, він буде що? Благовістити. Де він буде благовістити? Він буде проповідувати слово моє, про моє ім'я кому? Народам і царям. О, Господи! Брати і сестри, хто хотів би, щоб нам комусь Бог таке проговорив? Ти будеш стояти перед царями, ти будеш благовістити царям. О, звісно, костюма вдінемо, галстука вдінемо і підемо зараз до царя благовістити, так чи ні?
І от Павлові от таке пророче слово, таке покликання таке для Павла. І от Павло йде і проповідує, йде і проповідує, йде і проповідує, і приходить одного разу, і де він проповідував царям, хто пам'ятає? Пам'ятаєте? Фест, Агрипа і кайдани де? Господи, ти про це говорив чи ні? Ну, ми не так уявляли. Ну, по крайній мірі, я думаю, Павло, <laughs> якби я був на місці Павла, я трошки по-іншому уявляв би, як це воно мало бути, як це я мав благовістити царям. Але Павло благовістить. І ось він знаходиться в цих обставинах, він знаходиться там, в цій тюрмі, знаходиться в кайданах, і він каже, що <coughs> оце моє положення, моє оце положення, воно ще більше послужило на користь Євангелії. Алілуя! Слава Ісусу! Більше того, це не тільки йому на користь воно послужило, не тільки для користі Євангелія, а він каже, що оскільки кайдани за Христа стали відомі всім іншим та в усьому преторії. Тобто, можна сказати, що таке преторій був на той час? Ну, це офіс президента. Це парламент, можна сказати, це міністр, кабінет міністрів і так далі. Стало відомо. І я думаю, не один, мабуть, туди приходив до Павла, і Павло що робив там? І там благовістив, будучи в'язнем. Слава Ісусу! Більше того, <coughs> я вибачаюсь, тому що трошки хворію ще. Багатьом братам у Господі мої кайдани додали, чого додали? Сміливості. І вони набралися відваги безстрашно благовістити Слово Господнє. Слава Ісусу! Друзі мої, в той час, коли Павла ув'язнили, то, знаєте, інші брати не злякалися. Вони не сказали: ой, Павла вже посадили в в'язницю, треба тихенько сидіти. Навпаки, вони що додали відваги. Павло пішов в темницю, а інші брати що? Ще почали відважніше проповідати Слово Господнє. Ось ситуація, так чи ні? Давайте ще подивимося на апостола Павла. Ще один приклад я хотів би привести до нас. Пам'ятаєте, одного, я не буду це читати, це місце, я думаю, своїми словами скажу, ви пам'ятаєте. Одного разу Павло проповідує, і що? І він бачить видіння, Дух Святий показує йому видіння. Він бачить чоловіка, і цей чоловік македонянин, який що каже? Прийди до нас, прийдіть до нас і скажіть. І написано, Павло і Сила що зробили? Вони поспішили. Вони поспішили туди, до цю Македонію, прийти туди, щоб благовістити. Знову ж таки, коли Дух Святий мене кличе до чогось, коли Дух Святий говорить мені, мужа бачу я, чоловіка бачу, який чекає, що ми благовістили, на що я розраховую, брати?
Я зараз прийду в Македонію, і там десь ці чоловіки македонські зараз будуть приходить, і я не буду це читати, ми читаємо Дії святих апостолів, він приходить куди? Филипи приходить, так? Філіппи приходить, і там він знаходить кого? Пам'ятаєте, там Лідія була. Там на березі річки одної, вони там збиралися, розсуждали, там не було якогось залу, не було ще чогось, десь на березі. Що там відбувалося? Він почав там проповідувати, Лідія покаялася, вона охрестилася, і таким чином, що там створилася невеличка церква. Але через певний час, пам'ятаєте ту жінку? І Павло виганяє того демона і попадає куди? У в'язницю. Чому? Тому що отой муж македонянин там чекає його, про якого ми чули сьогодні. Хто хотів би? Хто міг би намалювати собі цю картинку? Я піду в Македонію, я піду зараз туди, і там я буду зараз цьому чоловіку, македонянину, я буду проповідувати. Де? Коли він тобі буде рани твої перетирати, коли він буде перев'язувати тебе, і ти будеш благовістити йому. Друзі мої, ви знаєте, інколи Бог нам дещо говорить, і ми малюємо собі уяву таку, знаєте, гарну, красиву уяву. А на практиці воно буває не завжди так, як ми собі його намалювали. Павло в в'язниці, але це слугує для поширення Слова Божого. В інших обставинах, і це слугує для поширення Слова Божого. Друзі мої, і знаєте, я задумуюся. Є люди, які завжди чекають якихось, знаєте, ну, хорошого часу. Є люди, які завжди чекають, ну от прийде якийсь час прекрасний. Дякую, там вже бачу є. І вони завжди чекають, ну от прийдуть якісь такі гарні обставини, прийде якийсь такий час, і тоді ми що, вийдемо, ми заспіваємо, ми попроповідуємо. І знаєте, і воно так чомусь не складається. І цей час не настає. Сьогодні ми чули. Ми сьогодні чули, як Дух Святий говорить про те, що Бог буде ще силою своєю совершати роботу. Амінь. Я вірю в це. Брати і сестри, я вірю, що прийде час і молодь піде. І ми чули, не раз Бог говорив про це. Але ви знаєте, роками назад Бог про це говорив і в нашій церкві, і в інших церквах я чув. І знаєте, я не раз собі задумуюся. І знаєте, в чому проблема? Ми можемо, очікуючи чогось, ми можемо що? Пропустити сьогоднішній час. От ми чекаємо. Бог казав, я церква своя, я прославлю ім'я своє. Церква буде йти славою, церква буде йти, ну, так, ну, буде щось робити. І ми чекаємо, коли от настане той час, от ще не зараз. Слухай, а церква вже йде давно. Ті, хто йдуть. Ви розумієте, да? І ми чули сьогодні ці свідчення, коли церква сьогодні йде і проповідує, коли церква сьогодні йде що і помагає. Яке чудо сьогодні ми хочемо? Ми хочемо чудеса, які що були, ми хочемо, щоб якісь, знаєте, знамена звершувалися. Але це для нас, ми так намалювали собі. А для простої людини яке чудо потрібно? Давайте приведу приклад один. Одна людина молиться і просить: Господи, мені потрібні кошти, вижити якось потрібно. А інша людина в Америці, їде хтось на Україну, і він передає йому $100 і каже, що знаєш що, там, де будеш, Бог тобі покладе, побачиш там якось, кому дати ці гроші, ці $100.
І знаєте, цей чоловік поїхав десь там, може, на Херсонщині, чи де він там проповідує, і він що зустрічається з одним чоловіком, і він йому там якісь умови ставить. Він каже: якщо ти так зробиш, то я тобі дам $100, якщо так, що ти вибереш? Візьмеш $100 чи може там щось інше? А він каже: знаєш що, я візьму $100. А чому? Тому що я сьогодні ранку молився про те Богу, щоб Бог мені дав $100, тому що мені вони так потрібні. І цей чоловік каже: Господи, ось воно чудо. Для мене, може, це не чудо. Розумієте? Для когось це, може, не чудо, але для цієї людини хіба це не чудо? Чому? Тому що він зранку схилив коліна свої. Може, ще не вміє молитись так, як потрібно. Може, ще не знає Бога так, як потрібно, але що? Але він просив Бога, і що? І Бог дав йому відповідь. Просто відповідь в кафе зустрілися з цим чоловіком, і цей чоловік йому дав цих $100. Він каже: є Бог! Є Бог! Брати і сестри, слава Ісусу Христу! І ви знаєте, коли ми читаємо Слово Боже, там написано, Петро пише, і він каже, що некогда не народ, помните, <coughs> а нині народ Божий. І далі я хотів би прочитати буквально два віршики, до яких ми інколи не дочитуємо. Тому що ми читаємо про те, що ми є народ Божий, ми поставлені Господом, ми є вже царственне священство, а далі написано 11 віршик, 12. «Улюблені, благаю вас, як чужинців і мандрівників, стримуватися від тілесних пожадливостей, які воюють проти душі, мати добру поведінку серед язичників, щоби через те, за що вас обмовляють, мов злочинців, побачивши ваші добрі діла, що зробили? Прославили Бога в день відвідин. Алілуя!» Брати і сестри, ось чудо, яке Господь сьогодні чекає від церкви. І може хтось чекає, як це воно має бути. Може хтось чекає, а мені Господь казав, а мені Господь говорив, це буде щось таке значне і так далі. А Бог сьогодні через оці прості добрі справи, через простих вірних людей, які сьогодні йдуть за Господом, Він совершає свої чудеса і знамена, і ім'я Господнє прославляється сьогодні в тих обставинах, в яких ми сьогодні є. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, я вірю, сьогодні той час, коли проповідь Євангелія поширюється дуже. Я вірю, що сьогодні той час, коли ми повинні сіяти. І ми чули сьогодні навіть пророче слово про те, що Господь каже, що сійте. Сійте це слово. І ви знаєте, коли ми говоримо про сіяння, то слово Господнє нас навчає і каже Псалом 126, 126, 5, 6 віршик ми читаємо. І тут написані такі слова. Ті, котрі сіють зі сльозами, жатимуть з радістю. Хто виносить з плачем, несучи торбину з насінням, той повернеться з радістю, несучи снопи свої. Алілуя! Слава Ісусу! Брати і сестри, скільки, може, ми чули сьогодні буквально коротесенько про те сіяння, да, трошки про цю, як хто має діло з полями, хто в місті живе, того не розуміє до кінця. Але я думаю, чому оці сіючі, вони часто сіяли зі сльозами?
Тому що я розумію, на сьогоднішній день тоді жили люди не так, як ми сьогодні. Може, знаєте, доживав до весни, і потрібно було що? Вирішити, що з'їсти, а що посіяти. І може, знаєте, впроголодь люди вже жили, але що? Але потрібно було насіння посіяти в землю в той час, коли їсти хочеться. В той час, коли можна було хліба, треба було змолоти, чи ту саму картоплину якусь зварити, якусь супу. Але що, якщо не посажу, не посію, не вродить, і що? І люди інколи що робили? Сіяли, садили, як зі сльозами. Це нелегка праця була. Але слово Господнє каже, що хто виходить з плачем, несучи оцю торбину з насінням, повернеться з радістю, слава Ісусу. Брати і сестри, я думаю, сьогодні скільки проповідників проповідують це Слово Боже, і на очах сльози, і на очах переживання. Ви знаєте, коли ми подивимося на нашу Україну, може ми живемо сьогодні, Житомирська область, Вінницька область, може інші області, ми більш-менш живемо в таких, в добрих місцях. Але я думаю, що переживають ті браття, як ми чули сьогодні, коли вони їдуть туди, де летять ракети, де шахеди, то приходиться їм тікати, ховатися, тому що ці дрони над ними літають. І знаєте, інколи, може, вже емоційно, психологічно не витримують, тому що дуже сильне навантаження, це постійний стрес, це постійне переживання. Інколи приходять думки, може кинути, може хватить з мене, може вже хтось інший зробить це. Чи до цього покликаний я? І коли Бог говорив мені, чи тобі, чи комусь, ми чули сьогодні, як Бог говорить до деяких братів, віра твоя буде випробувана, але я тебе благословлю. І ми інколи що, малюємо собі ці картинки? Як це воно мало бути? І знаєте, інколи може прийти розчарування в наше серце, коли ми що, намалювали собі, о, я піду до царя, я буду перед царями стояти, а оказався перед цим царем, коли кайданки на твоїх руках. Проповідуй. Один приклад хотів би привести. Одного чоловіку, я слухав свідоцтво. Одному чоловік Бог проговорив, каже, я не пам'ятаю, як ці обставини були, я так трошки стисло це зроблю, щоб час не займати. Але Бог проговорив, прийде час в твоєму житті, і ти будеш кормити мого помазанника. І знаєте, цей чоловік так сказав, о, слава Богу. І, що б ви робили, якби вам таке слово було? Я вже дивився, звідки цей помазанник прийде. Що це варити? Борща, голубця, котлети і так далі, і так далі. І знаєте, цей чоловік чекає цього помазанника. Живе, служить Господу, але чекає, звідки цей помазанник, як це він має кормити цього помазанника. І приходить час, а це був Радянський Союз, і знаєте що? Попадає в тюрму за Слово Боже. Арештовують його і кидають його в в'язницю. І коли кидають в в'язницю, був час, я вже не буду це багато що говорити, да, але одного разу, коли він <coughs> знаходиться в цій в'язниці, і коли він проходить там на прогулянку, його проводить конвоїр, і Бог Духом Святим говорить йому, будеш проходити по цьому коридору, так? От там пайку, яку ти отримуєш, сьогодні отримав, отей хліб, розламай напополам його І от під ті двері, там під дверима така щелочка якась, от половину собі, а половину туди. І він каже, я борюся з цією думкою. Я борюся, що це, як це? А конвоїр що скаже? Але ця думка йому настойчива. Другий раз, третій раз. І в кінці кінців, знаєте, він що? Він погоджується з нею. І коли він йде, він вже відломав цей хлібушек, і що він, коли йде по цьому коридору, він, проходячи повз ці двері, він раз, і цей нагнувся, і цей хліб раз туди штовхнув. І конвоїр нічого не каже. Прийшов. На другий день знов Дух Святий йому каже, знов роби, знов роби, знов роби. І так місяць, 30 днів. І коли приходить місяць, через цей місяць він каже, я проходжу повз, а Дух Святий нічого не каже мені. Вже не потрібно годувати, вже не потрібно ділитися цією пайкою. Він відсидів свій срок, повернувся додому, служить Господу і не знає, що, і чекає, коли він буде кормити помазанника Божого. До тих пір чекав, поки одного разу він уїхав в Америку. І в Америці в одній з церков один брат стає і розказує свідчення, як за Слово Боже посадили його в тюрму, як начальник тюрми знущався над ним, як начальник тюрми сказав, побачимо, що Бог поможе тобі чи не поможе. І посадив його в одиночну цю камеру і сказав, місяць тобі хліба не дам, нічого не дам, крім води. Побачимо, прогодує тебе Бог чи ні. І цей брат каже, я не знаю, що то було, але кожен день під моїми дверима половинка хліба хтось мені посилав туди. І цей брат другий сидить в цьому самому собранні, і він каже, о, тепер я все зрозумів. Я поняв, коли я кормив помазанника. От там в тюрмі оцю пайку ділив і кормив помазанника. А він так розраховував, що він буде кормити помазанника як? Наварить борщу, нажарить котлет, прийме, зробить йому цілий пір і буде кормити помазанника. А воно буває по-іншому. Ви розумієте, брати і сестри? Я знову веду до цього, з чого я почав. Бог каже апостолу Павлові, ти будеш перед царями проповідувати слово. Бог каже, Павло, ти підеш туди, я поведу тебе в інші народи. Бог каже, може, твоїй душі чи моїй, прославлюся в твоєму житті. Я церкву свою підніму, і буде відомо про церкву. І ми думаємо, о, ми зараз тут наробимо діло, ми зараз тут там будемо возлагати, бісів ганяти, ще щось. А Бог каже, ні-ні-ні, отам біжи вдові, занеси хліба, отам добру справу зроби, отам кришу поремонтуй, отам помолись, отам підтримай. І церква Господня сьогодні йде з чудесами і знаменами. Алілуя! Слава Ісусу! Брати і сестри, я хотів би підбадьорити сьогодні із нас всіх. Знаєте, не чекаємо, колись воно буде. Господи, я хочу, звісно, я думаю, так всі, як всі, ми хочемо, я хочу, щоб ми возлагали руки на хворих, вони були здоровими. І як ми чули сьогодні, навіть щоб мертві воскресали, благослови Господь. Але сьогодні Господь робить. Не живи тим, що колись воно буде. Не живи тим, що там воно, не малюй собі якихось картин особливих. А що, іди сьогодні і роби ту роботу, до якої тебе покликав сам Господь. Алілуя! Слава Ісусу!
<coughs> Ще одну думку. Я дивлюся по часу, щоб мені багато не забрати часу. Ще одну думку, на яку я хотів звернути нашу увагу. <coughs> Ми читаємо Євангелія від Іоанна, 4 розділ, 35-37 віршик. І тут написано теж важливі, цікаві слова. Ісус Христос каже: «Чи не кажете ви, що за 4 місяці настануть жнива? А я кажу вам, підійміть ваші очі і погляньте на ниви, які вже дозріли для жнив. Хто жне, <coughs> той одержує нагороду і збирає врожай для вічного життя, щоб разом раділи ті, хто сіє і хто жне. Адже тут справджується приказка: один сіє, а інший жне. Я послав вас жати там, де ви не трудилися. Інші трудилися, а ви пожинаєте їхню працю». Слава Ісусу! Брати і сестри, ви розумієте, є періоди в житті. Є період, коли треба сіяти, є період, коли приходиться жати. І ви знаєте, інколи ми що? Ми хочемо посіяти вже і вже бачити урожай. Ну, якщо ми посіємо на наших городах редиску, пам'ятаєте, да? Там 3 неділі, і вона вже, і можна її їсти. Але якщо посієш щось інше, то інколи декілька років потрібно чекати, щоб був перший плід. Інколи нам не вистачає терпіння. Ми дивимося на першоапостольську церкву, як вони проповідували. І вони дивимося, дивіться, Павло проповідував, Петро проповідував, День П'ятдесятниці за одну проповідь покаялися. Але слухайте уважно, це люди, які знали Бога. Це люди, які ходили в синагогу, це люди, які просто не знали Месію, чекали, але не пізнали Ісуса Христа. Но коли Павло приходить, може, в Антіохію, чи приходить, може, в якесь інше місто язичницьке, де далекі люди від Бога, скільки йому приходиться там проповідувати? Там не один день, там 6 місяців, там 2 роки він був. Розумієте? Є різні ситуації. Нам інколи не вистачає терпіння. Коли ми приходимо до людей, коли ми робимо добру справу, коли ми проповідуємо в всіх обставинах, і ми вже хочемо, щоб вже покаялися. Я пам'ятаю, поїхав на Харківщину одного разу, і там привозили допомогу, і був в одному зібранні, проповідував. Підходить до мене одна жінка. І знаєте, я проповідував, після проповіді підходить в неї питання, і вона каже: ви знаєте, я первый раз вообще об этом, вот, я никогда о Боге не думала. Мне это так все непонятно, но мне интересно, я хочу разобраться. І я розумію, вона хоче розібратися. Розумієте? Вона хоче пізнати Бога, але вона така далека. Що їй? Покайся. Та вона не знає, що це таке. Розумієте? І нам потрібно мати терпіння, щоб що робити? Сіяти, сіяти, сіяти Слово Боже. І що і прийде час. І інколи буває, Ісус Христос каже, що Він каже, дивіться, справджується приказка, один сіє, а А інший навіть може пожинати. Може, ми не пожнемо. Може, ми і не пожнемо. Давайте ми згадаємо ту саму... Де це Христос говорив? Це Христос говорить, де? У колодязя Самарійського. Пам'ятаєте, да? У колодязя Самарійського. І коли Христос там проповідував цій жінці, а потім, що все місто вийшло, скажіть, будь ласка, церква там вже заснувалася чи ні? Ні. Ні. Христос проповідував. Повірили, що Месія, але церкви там ще нема. І тільки після Дня П'ятидесятниці туди приходить хто? Пилип. І проповідує, і що? І жне те, що було посіяно до нього. Алілуя! Слава Ісусу Христу! Ви розумієте, брати і сестри, є принципи якісь. Я пам'ятаю, колись, може, хтось чув цей приклад, я приводив його. Я пам'ятаю своє дитинство. Знаєте, я виріс коло хати, в мене батьки займалися там город, квіточки садили, все. І коли я був дитиною, мені дуже теж хотілося щось посіяти. Але інколи не хватало терпіння. Мама дала мені, ось, де можна, отут можна, сиди. Я перекопав, я удобрив, я все зробив. Я не пам'ятаю, <laughs> що, але я щось туди посіяв. І знаєте, коли я посіяв, я кожен день туди бігав, поливав і дивився. Нічого нема. І моє нетерпіння, воно що робило? Воно штовхало мене на деякі дії. Знаєте, я так легенько паличкою так починав ковирати. А ну, хоч сходить чи не сходить, сходить чи не сходить, нічого не видно. Але проходив певний час. Скільки там? 2 неділі, 3 неділі, да? І я, знаєте що, там, де не поковирав, зійшло. Там, де поковирав, нічого не вийшло. Розумієте, інколи ми щось робимо. Ми проповідуємо, ми сіємо Слово Господнє, але інколи що ми не даємо цьому Слову Божому там укоренитися, прорости, тому що нам не вистачає терпіння. Друзі мої, а що, якщо ми будемо сіяти, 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 а після нас прийдуть і будуть наші діти, може, вони будуть пожинати, або може ми будемо пожинати, а може хтось інший. Продовжуй сіяти. Продовжуй благовістити, продовжуй робити цю працю Господню, до якої Господь тебе покликав. Навіть в тих обставинах, які, кажуться тобі, зовсім не підходять для цієї ситуації. Благослови Господь нас. Ще один момент, останній, на який хотів би звернути нашу увагу. <coughs> Ви знаєте, я, слухаючи сьогодні Славіка, я погоджуюся разом з ним. Я не хочу, щоб хтось уїжджав з церкви. У мене теж всі родичі. Хтось сказав, у нього жінка, там у нього родичі. У мене всі. З моєї сторони, я один і моєї душі іщуть, один остався. Да. І жінка так само, одна осталась, і її душі іщуть. Всі, всі там. Вот. І мої діти коло мене. І мої діти коло мене теж служать Господу. Розумієте, але я дивлюся на сьогоднішню ситуацію трошки, по крайній мірі, я хочу так дивитися трошки ширше. Дивитися, чим як пастор помісної церкви. Дивитися на ситуацію очима Господніми. А Господь каже, а Господня земля.
Ви розумієте, да? Господь хоче спасти тільки в Бердичеві. Я зацікавлений, щоб в Бердичеві каялися, але я вірю, Господь хоче спасти не тільки в Бердичеві, а всій Україні. І що тільки в Україні, і по всьому світу. Розумієте? Бог хоче спасати, і Бог готує свою церкву по всьому світі. І коли ми дивимося на ті обставини, які сьогодні відбуваються, ви знаєте, я згадую, коли кажуть, я місіонер, я вже давно був місіонером, я пастор зараз. Я пастор більше. А колись був місіонером. 2 хвилини. І коли я проповідував там, і коли молодь каялася, пізнавала Христа, але потім вони роз'їжджалися по регіону, я їм казав: слухайте, я не буду молитись за вас, щоб... Сестра каже, помоліться, я уїжджаю домой, там за сотні кілометрів. Каже, я не буду молитись, щоб ти уїхала і залишилась вірна Господу. Кажу, мене церква так не благословляла на місію. Мене церква благословляла, щоб ти поїхав, і через тебе там ще багато покаялося. Я приїхав з України сюди, а ви їдете далі. Благословляю, я благословляю на місію. Друзі мої, я хотів би, щоб ми благословляли сьогодні навіть тих, які уїжджають від нас, розуміючи, що не всі уїжджають так, з таким наміром. Але якщо ви їдете, їдьте і там що робіть? Проповідуйте. І там трудіться. Ми дивимося на першу апостольську церкву. Виникли гоніння. І церква, розсіявшись, що робила? Благовістила. І тому, якщо по якихось обставинах війна, переслідування і прочє, хтось вимушений їхати, я хотів би, почуйте мене, ви їдьте туди і що робіть? Благовістіть. Коли Бог говорив раніше ще, що з України місіонери поїдуть в Європу. Ви знаєте, ми всі, я сам в першій черзі, я думав, що от знаєте, як поїдуть туди? А ми так, з молитвою, з постом, покладемо на них руки, з оркестром, відправимо торжественно і святково вони поїдуть туди. А вони поїхали так, як з Єрусалиму поїхали по Іудеї. Отак, тікаючи від переслідувань, від війни. А Бог каже, я вислав тисячі місіонерів. Питання, чи зрозуміли ви, чого ви там оказалися? Якщо зрозуміли, значить, що працюйте там. Каже, ой, нема церкви, організовуй церкву. Є церква, долучайся до церкви, і хай Бог тебе благословить, і Царство Боже хай буде поширено сьогодні. Амінь.